Вантажівка везе кольорові кульки. Куди ж вона їх везе? Вантажівка! Покажи нам, які в тебе кольорові кульки. Будь ласка. Зараз ще привезу. Висипаємо. Ого, скільки кульок! Це помаранчева кулька і моя улюблена цифра п'ять. А моя улюблена цифра одинадцять. А мені одиниця подобається. Це жовта куля. Два синя. Три червона. Чотири фіолетова. Зелена. Жовта. Синя. Червона. І знову помаранчева. А мені подобається зелена.
Давайте складемо кульки по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал.